Після прийняття нового закону про мобілізацію почало виникати дуже багато запитань щодо того, які ж підстави для відстрочки залишились, які нові з'явилися, а які прибрали. Ми в юридичній компанії Olson вже розповідали вам про новий законопроект про мобілізацію. Але сьогодні вирішили розказати конкретно саме про підстави для відстрочки, оскільки це одне з найбільш задаваємих питань нашим юристам. Нагадую, що якщо у вас є підстави для відстрочки, ви завжди можете звернутися до юридичної компанії Olson, і ми з радістю допоможемо вам отримати їх і оформити офіційно. Отже, сьогодні ми будемо порівнювати ті норми закону, які існували і існують зараз, і ті, які будуть існувати після вісімнадцятого травня, після набуття чинності новим законопроектом про мобілізацію. Перша зміна стосується заброньованих. Якщо раніше було достатньо отримати відповідні відомості від Міністерства оборони чи Міністерства економіки про бронювання, а також повідомити про це ваш територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, тепер кожен заброньований повинен перебувати на спеціальному військовому обліку, і тільки після цього він матиме право на отримання відстрочки від мобілізації. Також, що стосується осіб з інвалідністю, а також тимчасово непридатних, то якщо раніше тимчасова непридатність встановлювалася на строк до шести місяців і відповідно такі особи до шести місяців мали відстрочку, тепер така непридатність повинна бути від шести до дванадцяти місяців. Наступна підстава для відстрочки, яка змінилася, це те, що якщо раніше сам факт наявності трьох неповнолітніх дітей на утриманні був підставою для отримання відстрочки, то після прийняття законопроекту підстава для відстрочки зникне, якщо у такого чоловіка або жінки існує заборгованість по сплаті аліментів, яка в сукупному розмірі становить більше трьох місяців сплати. Наступна підстава для відстрочки стосується самостійного виховання дітей. Якщо раніше достатньо було довести, що на вашому утриманні перебуває неповнолітня дитина, то тепер підстава для відстрочки виникає лише якщо другий з батьків такої дитини помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісти або безвісно відсутнім, оголошений померлим, відбуває покарання у місцях позбавлення волі, а також коли особа самостійно виховує та утримує дитину за рішенням суду або запис про батька такої дитини в книзі реєстрації народжень, здійснений на підставі частини першої статті сто тридцять п'ятої Сімейного кодексу України. Підстави для відстрочки у випадку виховання дитини з інвалідністю або дитини, яка хворіє на певний перелік захворювань, які відповідно визначені законів України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, не змінився. Також не змінилася підстава для відстрочки у випадку, якщо на вашому утриманні перебуває повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи, а також якщо ви є усиновлювачами чи опікунами неповнолітньої дитини. Одним із найпопулярніших підстав для відстрочки, що були до прийняття цього законопроекту, було здійснення постійного стороннього догляду над батьками чи батьками дружини, або наявність батьків чи батьків дружини з інвалідністю першої другої групи.
Раніше ми вже вам розповідали про те, що таку відстрочку можна було отримати у випадку, якщо немає інших осіб, які згідно закону зобов'язані утримувати таку особу. Наша практика показувала, що довести, що таких осіб немає, було досить таки легко. Тобто, згідно до законодавства, наприклад, особа вважається непрацездатною на території України, якщо вона проживає постійно на території іншої держави. Відповідно, вона непрацездатна, вона вже не зобов'язана утримувати. Зараз ситуація зміниться. Законодавець встановив чіткий перелік випадків, коли відстрочка залишається, і навіть якщо є особа, яка згідно закону зобов'язана утримувати. Такими випадками є, якщо такі особи є особами з інвалідністю, потребують постійного догляду, перебувають під арештом, крім домашнього арешту, відбувають покарання у вигляді обмеження чи позбавлення волі. В такому разі, якщо немає більше невійськовозобов'язаних осіб, ви все одно будете мати право на відстрочку. Якщо ж виникає ситуація, що коли, наприклад, у матері, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи, є двоє військовозобов'язаних синів, в такому випадку вона самостійно визначає за своєю заявою, хто з них матиме право на відстрочку, хто з них буде здійснювати її утримання. Також у випадку, якщо йде мова про здійснення постійного стороннього догляду над батьками дружини, то вам потрібно буде довести, що така дружина потребує постійного стороннього догляду за висновком медико-соціальної експертної комісії чи лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я, померла або загинула, визнана зниклою безвісти або безвісно відсутньою, оголошена померлою, і батько чи мати такої дружини не має інших працездатних членів, які зобов'язані та можуть здійснювати за ними догляд. Також змінилася ситуація з отриманням відстрочки по наявності інвалідності в дружини. Якщо раніше ваша дружина була особою з інвалідністю першої, другої або третьої групи, у вас залишалася безумовна відстрочка. То зараз така відстрочка буде лише якщо ваша дружина є особою з інвалідністю першої і другої групи. Якщо ж вона є особою з інвалідністю третьої групи, ви матимете право на відстрочку лише у певних випадках. Якщо ваша дружина є особою з інвалідністю третьої групи, ви матимете право на відстрочку у випадку наявності інвалідності, встановленої внаслідок онкологічного захворювання, відсутності кінцівок або однієї кінцівки, кистей рук, кисті руки, стоп ніг чи стопи ноги, одного з парних органів або за наявності у особи з інвалідністю третьої групи онкологічного захворювання, психічного розладу, церебрального паралічу або інших паралітичних синдромів. Окрім цього, не підлягатиме мобілізації певна кількість державних службовців чи силовиків. Наприклад, керівники міністерств, їхні заступники, керівники державних органів, органів державного управління, юрисдикція яких поширюється на всю територію України, народні депутати України, судді, уповноважений Верховної Ради України з прав людини, голова та інші члени Рахункової палати, дипломатичні службовці, працівники органів військового управління, військових частин Міністерства оборони, Збройних сил, Державної спеціальної служби транспорту і інших органів, Державнослужбовців, що забезпечують діяльність Президента України, Верховної Ради України та Кабінету міністрів України, зокрема, які готують висновки до проєктів нормативно-правових актів, а також виконують функції із забезпечення кібербезпеки, кіберзахисту та безпеки інформаційних технологій. Також важливо звернути увагу на дуже актуальне і популярне питання – це наявність відстрочки у студентів. Якщо раніше до прийняття цього законопроекту право на відстрочку по навчанню мали абсолютно усі студенти, незалежно від послідовності освіти, кількості вищих освіт тощо, то після того, як законопроект набуде чинності, коло здобувачів освіти, які матимуть право на відстрочку, звузиться. Документ передбачає, що відстрочку надаватимуть лише тим, хто здобуває освіту за денною або дуальною формою, а рівень освіти має бути вищим за здобутий раніше. Тобто ті, хто пішов на другу чи третю освіту, відстрочки не матимуть. Також залишається відстрочка для аспірантів, докторантів і додається право на відстрочку в тих, хто вчиться на інтернатурі. Однак усі, хто зараз отримав право на відстрочку і зараз ще навчається, відстрочка буде продовжена до кінця цього навчального року, тобто до двадцять восьмого червня. Також не підлягатимуть призову на військову службу згідно нового законопроекту про мобілізацію особи віком до двадцяти п'яти років, які пройшли базову військову службу чи базову загальну військову підготовку. Це основна інформація, яку ви повинні знати для того, щоб розуміти, чи маєте ви право на відстрочку. Однак для того, щоб зрозуміти вашу конкретну ситуацію, потрібно детальніше розбиратися з вашими документами. Тому записуйтесь до нас на консультацію, і ми все проаналізуємо і допоможемо вам в отриманні відстрочки. Як бачимо, змін досить таки багато, і не всі з них є позитивними, але і не всі негативні. Ми і далі будемо продовжувати розповідати вам про зміни, які будуть після набуття чинності проекту закону про мобілізацію. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарі свою думку щодо нових підстав для відстрочки. І не забувайте, що якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в Олсон.